Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ще пропоную поговорити про призначення житлової субсидії і будемо говорити про наступну ситуацію, якщо в 2024 році ви досягли 60-річного віку, проте не маєте 31 рік стажу. Я хочу нагадати, для того, щоб ви могли вийти на пенсію, вам потрібно мати 60 років, досягнути цього віку та мати 31 рік стажу. Чи можете ви в такому випадку звертатися в органи пенсійного фонду, якщо у вас немає 31 року стажу, відповідно, ви не можете поки що звернутися за призначенням пенсії. Відповідні роз'яснення нам надає пенсійний фонд. Людині, яка досягла віку 60 років та не набула необхідного страхового стажу для призначення пенсії за віком, житлова субсидія може бути призначена, але за наступних умов, що така людина має не менше як 15 років страхового стажу та не менше місяця протягом періоду, за який будуть враховані доходи. Під час призначення житлової субсидії ви отримували державну соціальну допомогу як малозабезпечена родина. Тобто для того, щоб звернутися в органи пенсійного фонду за призначенням житлової субсидії, вам потрібно, якщо ви навіть не маєте права поки що отримувати пенсію, вам потрібно оформити та отримати статус малозабезпеченої родини. Я хочу нагадати, це для всіх пенсіонерів, якщо ви маєте скрутне фінансове становище і у вас немає необхідної кількості років страхового стажу, і ви не можете вийти на пенсію в 60 років, в такому випадку ви маєте право оформити статус малозабезпеченої родини, яке в свою чергу теж дасть вам право отримувати соціальну допомогу, допоки ви, наприклад, не досягнете 63-річного віку і вже з меншою кількістю років страхового стажу зможете вийти на пенсію.